Друзі, усім доброго дня! З вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Volkswagen Multivan 2009 року з об'ємом двигуна 2,5, турбодизель на повному приводі. Чорний гарний колір, легкосплавні оригінальні диски. Трохи пройдемо по колу автівки, побачимо, у якому стані у нас кузов. Є дефекти на арках і біля ручок у вигляді відпавшої краски. Невелика є потертость на правої дверці. Автівка у нас на повній комплектації, всі вікна оригінальні, включаючи лобове. От так вона виглядає. По салону у нас світла комбінована шкіра, шкіряний руль, механічна коробка передач шестиступенчата, підігріви сидінь є, клімат-контроль двосторонній, датчик світла, датчик дождю. Усе як потрібно. От так у нас виглядає салон. У гарному стані. Автівка сімейна. Друзі, автівку у нас можна приобрести у кредит та лізинг та за готівковий розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва. Всім гарних покупок та мирного неба.